Так, усім привіт! У мене сьогодні в планах наготувати на вихідні, на всі вихідні, щоб мене не трогали і не чіпали. Зараз варю борщику, хочу стушкувати картоплю. Я ще. І... Та що таке? Гля. Ну. Ой, за це запалила з горем пополам. Е, натушкувати картоплю. І там я розморажую щуку, хочу її обсмажити і зробити в духовці е, з томатом. Коротше, у мене сьогодні плани такі всього наготувати, щоб мене ніхто не чіпав. У мене м'яско вже вариться. Зажарка. Бурячок, морковка я поставила. Ну, що я вам буду об'ясняти, як борщик варить, да? Не буду, звісно. Цей. Картоплю я вже кидаю. Коротше, все швидко, швидко, швидко. Наготувати і все. І в вихідні я буду сидіти і дивитися улюблені серіали, щоб мене ніхто не чіпав. Бо чесно, оце, ма, що в нас є їсти? Там те є, там те є. Ну оце як скажуть, що ма, що в нас є їсти? Мені чесно хочеться вмерти. Я думаю, що це всім так. І оце їсти — це біль кожної домогосподарки. <laughs> Це в мене вже ета, шиза нападає від цього. Так що такі справи. Так, все, я готую. І зараз ще мені м'ясо треба поставити. А, капусту покришити на борщ, а потім уже м'ясо на картоплю. Фасольку сюди покулю. Щось мені здається, такий червоний сильно, щоб аж така картопля червона не вийде. Я щось зажала буряку, і в бурячинки, наче такий величенький шматочок. Ну, бачу, що... А може і буде, побачимо. Так, квасольку я сюди Кинула. Хай далі. Тут у мене піджарочка вже майже готова. Тушкується з томатиком уже. Так пахне. Уже сама е, ця піджарочка, якщо пахне так смачно таким борщем, то все, значить борщ вийде. Якщо вона так пахне вже. Борщ получиться ароматний і смачний. Так, а я тут дорізаю. Так, поки вариться картопля, я поставлю смажить м'яско. Я думаю, я вже все підготувала. А ми ж сьогодні їздили, картоплю купляли. Та Колі там штани купили. Швиденько з'їздили. То по двадцять п'ять гривень е, чернігівська. Длинненька така біла картопля. Ну, наче все не така вона стекляна, жовтенька. То взяли дві сітки. Одна получилася на п'ятсот сімдесят п'ять гривень, а друга на п'ятсот десять гривень. То картоплю взяли та заїхали Колі штани купили та й додому. Нічого більше і не купляли, бо ми там по справах їздили і заїхали. Вже назад як їхали, то заїхали по картоплю. Не, да, навіть не заходили. Ми зайшли з краю, картопля, ми спитали, скільки, взяли, розвернулися і вийшли. Навіть туди по ринку і не проходили. Не питали, що там, по скільки воно, які ціни, що, що є, то не знаю я. Я її не знімала і не питала, не ходила. Так, м'яско підсмажилося. Сюди морквочку, цибульку. І зараз уже борщик у мене готов. Я сюди додаю. Ой, по сковородці, як шкребти. Я легенько так помить її. Треба було лопатку взяти. Ну, ладно. Так, і капустку одразу сюди.
Ех, там сміялися прошлий раз. Оксана щось капусточки мало. Ага, мало. Оксана ж показала, а потім взяла кусочок ще та і цей, докришила, бо мало. Ну, не люблю я такий борщик, як водичка. Не знаю. Я взяла та й докришила. О, оце борщик, оце такий наваристий, смачненький, красненький. Зараз сюди перчику, посолить, кропу і такий гарненький, червоненький, смачненький борщик. Перчику.
Що, ти навіть з каструлі не вилазить?
Прикинь, да.
<laughs>
Це щось перший раз, що я вгадала. Це точно, що в мене навіть іще на палець не повна кастрюля. Це щось, не знаю що. Мабуть, морозик буде. <laughs> Ну, це нонсенс. Щоб я не перевали, переливала більшу, не відбирала, а прямо ну, вчуся. <laughs> Так. Тут мені цей. А, посолить же ще і кропу. Я зараз щось забуду. Як ото этот. Зараз тут перемішаю, а тут уже посолю. То сміялася тільки що з Колею, шукаю, перериваю морозилку. Де цей кріп у мене? Та кричу на всю цю пристройку. Де цей кріп? Ля, а він тепер зав'язався і не, не розв'язується. Коля каже, може познімать, каже. Як ти, каже, ореш на всю цю, каже, де той укроп. Компромат, да? Це зелена цибуля.
Ну, цибулька теж там треба.
Це зелена цибуля, а не кріп. Пішла далі. Це хоч кріп. Коля каже, в тебе ж все було в лотках. Та було, я ж поперекладала все в пакетики, щоб його ж можна було ем, місце освободити. Бо як в лотках воно більше місця займає, щоб було куди що складати в ту морозилку. То тепер оце з пакетиками з оціми мучаєшся. Ще солодкого перчика. Цілий пакет стоїть, я за нього і забула. Все. Зараз закипає. Пахне так. І борщик готов. Червоненький такий. М-м, пахучий такий.
Все, борщик готовий. М'яско зараз протушиться. Картоплю я швиденько нарізаю. Стушиться картопля, а потім уже трохи передохну, бо спина колом. І цей. Ось така довгенька, бачите, жовтенька, довгенька картопля. Ну, гарна така. І цей. І вже буду займатися тоді рибою. Коля посмаже мені її. А я зроблю піджарочку з томатом. Я не знаю, може її в каструльки протушити. Чи
Та і я так думав, каструльки, як ти ото робила.
в каструльки протушити, щоб не в духовці, да?
Да.
З томатом.
Угу.
Ну, то, значить, не буду возитися в духовці, протушу з кас- в кастрюльки та й, та і все. Все, і картопелька в мене готова. Так розстроїлася. Е, Знімала, знімала це ж торт шоколадний е, зробила. І наплужила, як завжди, бо це ж крутишся туди-сюди. Ще ж кожен бігає тебе цей. І не вставила шматочок, що зробила крем. І написала ж в коментарях, що дівчата, вибачте, закрутилася. А ніхто ж коментарі не дивиться. І пішли коментарі: хазяйка, з чого крем. Та видалила те відео, прийшлось мені його видалити. Монтується по новій і по новій буду виставляти його. Ну, наплужила, закрутилася. Бо як ото буває. То в місто, то туди, то сюди, галопом. І їсти ж уже треба ж готувати з тим же ж пирогом. Ну, так вийшло. Ну, нічого страшного, я перемонтую зараз його і по новій виставлю. Що зробиш? Наплужила, так наплужила. Так, все, борщ у мене готов. Картопля зараз пару хвилин вимикається і буду вже з цією. З рибою вже поїмо і трохи пізніше, да, відпочину і буду з рибою. Бо, чесно, не цей. Над тим тортом трусилася. Я не знаю, чому мене так трусило над тим тортом. Я ж говорю, наче там такий шедевр якийсь унікальний робила. Е, Тут поки з цим, от така ось голова, і це ж прокручую, що мені треба зробити, щоб нічого не. І там монтірую, бігаю. Ну, коротше. Ото що так от і, і получається з поля вітер, з бомби дим. Оксана носиться. Що зробиш? Таке життя. Все, це в мене готово. Можна накривати на стіл і сідати їсти.
Випустила курочок. Творог у мене залишився. І так, і сирники не зробиш з нього, бо його трошки залишилось. І не їсть уже ніхто, і він уже такий. Ну, коротше, їсти його не цей, та курям дала. Щось вони не дуже його і клюють. Такий творог їдять. Зараз там ще собаки каші не подоїдали. Повисипаю каші. Господи, ти вгамуєшся коли-небудь чи ні? Творог виклюють та каші дам. Повисипаю собакам свіженької, тепленької зроблю. Носять. Носять. І забула вам показати, уже зробила, а тепер показую. Е, у мене є дві сільотки, я дістала також розморажувати, і хочу їх засолити. У мене тут два літра води, п'ять столових ложок е, сіль без гірки і три столові ложки цукру. Додаю сюди перець чорний горошком, один лавровий лист. Зараз це все закип'ячу, поставлю охолоджувати. Воно, як у мене прохолоне, вже така водичка холодненька буде. Сюди закину рибку, і вона у мене буде солитися. Це така буде сільодочка у мене домашня. Бо колись купляла заморожену, а це дістала. Я ж казала, що буду діставати все з морозилки, треба виїдати, бо скільки воно там буде лежати. Давно-давно вже купляла. І це зараз маринад такий закип'ячу. Щось сіль так погано. Бачите, якісь ці солі. Яка сіль така. Маринад зроблю і засолю. Ще раз повторюю. два літра води, п'ять столових ложок сіль без гірки, три столові ложки цукор без гірки. Можете накидати сюди гвоздику, духмяний перчик горошком, що хочете. Я таке не люблю, тому я трохи чорного перчику горошком кидаю і лавровий лист один. Я не люблю, щоб вони прямо сильно спеції були. І воно в мене зараз закипить, прохолоне, і я тоді вже буду туди кидати рибку. Все, отак водичка закипіла. Вимикаю і відставляю, хай остигає. Коля займається рибкою. Щуку. Може, на печку.
Та я оце теж думав, буду.
Мисці неудобно.
Условия. Нема де й повернутися, да?
Та ні, воно удобно. Так, які мені
А ну покажи, поки ти хвостики отрізав.
така.
Ага. Щучка. Їх таких там, по-моєму, три.
Я ж уже одну порізав.
Ага. І карасиків. Та не буду я, мабуть, робити в этом. В томаті. Бо я фу, я таку не люблю. Малих спитала, вони кажуть, теж фу. А тільки Коля, виходить, що посмажем просто, та і все. Надо висмажувати, бо там пів морозилки риби. Смажено, то їсти будуть. А таку, таку то ні.
Чи я? То щось із смаженням щось, по-моєму, трошки перебехало.
<laughs> Перебехали. <laughs> Та да, трохи є. <laughs>
Окунь такий.
Ага. Ну там просто, що вони великі такі, а так, і там трохи карасиків. Нічого, посмажиться.
Так, є ще тут що різати?
Що котам буде, що нам. <laughs> У нас обично доїдають коти.
Угу. А ось ж.
Це, это. Зараз промиє. Хорошо. Рибку то стане смажить. Та й такі справи. Я вже рибою не буду тоді займатися. Це вже Коліна задача <laughs> з цим всім займатися. Ну, тут все як завжди. Без коментарів. Стоїть і такими очима на мене дивиться, де ти взялася зі своєю рибою? <laughs> Я кажу, <laughs> зайшла та кажу, так і стой, я це засніму. <laughs> Такими очима дивиться ж. <laughs>
Які в мене очі? Нормальні у мене очі.
Думаю, де ти взялася?
Чого? Якщо б я думав, так я б тебе сказав би.
Спинка Бобо.
А?
Спинка Бобо.
Угу.
Жінка відьма. <laughs> Ледаща.
Ні. Вона хороша у мене.
<laughs> Ледаща не може сама посмажити рибу.
Була б відьма, я б те вигнав би б вже давно.
<laughs> Не получиться.
Чого?
Я буду цеплятися когтями, <laughs> зубами. Ти від мене так просто не здихаєшся. <laughs> І буду кричати, <laughs> верещать і драться. Ну, за тебе буду чіплятися.
Якби була, була ти відьмою, я б тебе, за- від тебе сам би втік.
<laughs> Тоже не получится.
Чого?
Ноги переламаю. <laughs>
Ну, ну, то.
Ну, ти отак ось живи і мучайся зі мною.
Да. Капець, я думав, що ти нормальний.
Бо не я від тебе не піду, не ти від мене. Да? Даже якщо б ти захотів, не підеш.
Я ж кажу, я думав, що ти нормальна, а ти сразу ноги поламаю, ноги поламаю.
Та да. Я навіть з тобою драться не буду, щоб поламати тобі ноги. Я ж не така вже прям там Рембо, щоб тебе подужать.
Щось уже друге задумала.
Зараз ожеледиться на цьому. На вулиці буде, ось будуть приморозки. Вийдеш на вулицю, змащу водою поріг, щоб він слизький був, ти сам їх поламаєш.
Щоб далеко не відходив, да?
Да.
Та старенький, ну.
Я ж казав, що ти великими їх порізав.
Ні, нормально. Я їх зараз со всіх чотирьох сторін і буде гарно. А то маленький, воно не цей.
Ти професіонал, ти смаж. Я не лізу.
О, хто?
Смаж, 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 моя курочка.
Не лізь. Хто хто?
<laughs> Курочка. А чо курочка не знає? Зайчик ти мій. <laughs> Коханий. Смаж, ти ж знаєш. Аж покраснів, аж вуха покрасніли.
Я застіснявся.
От дурку.
Він тільки що зайчиком був.
<laughs> Не привикай к ласке.
Я так і поняв.
<laughs> Да. Ти ж знаєш, що в мене телефон завжди на поготові, я ж це ж засніму. Що ти не такий хороший, як ти хочеш казатися на камеру. <laughs> Стоїть мені вже погрожує. Каже, а ну бігом, каже, підійшла, поцілувала, бо щас кину ложкою. <laughs>
І так перелякалася, що аж шагу не зробила.
Одразу дістала телефон і компромат.
Хоч би б так для приличия, як це злякалася, там шевельнулася.
<laughs> Да. Я сразу все на этот.
Я так і понял.
Знімать компромат на тебе. Сразу же, що він погрожує. Як тільки вимикається камера, він погрожує.
Угу, угу.
Да. Хоче мене і побить, і вбить.
Да.
Я на камеру все кажу.
І води на порозі хочу налить.
Що, що? Води?
І води на порозі хочу налить, щоб упасти.
Так я ж кажу правду в вічі, я ж ніколи не ховаюся, я кажу так, як є. Понимаєш?
Та я так і понял.
Я ж кажу прямо, що я хочу зробити. Це все зафіксовано, а ти тільки вимикається камера.
Так що, так що як буде мороз? Я буду з гіпсом на нозі, зайка.
<laughs> Та не надо, хто буде смажити рибу? Ні, я передумала.
Зайка, це Оксанка.
<laughs> Я такого не буду робити. Хто буде оце стоять тут <laughs> смажить? Там ще пів морозилки. <laughs>
Катують, вбивають.
Пиріжки ще воно смажать, біляши ще смажать. Та ну, це потім мені оце стій тут і роби все.
Ти що, сьогодні і пиріжки надумала робити?
Ні, ні, я вообще кажу на будущее.
А,
Так що тобі в, это, в ближайшее будущее нічого не грозить.
а то я вже думав, якщо ти сьогодні і пиріжки надумала готувати, то я і сам піду ногу ламати.
<laughs> Ай. Да. Ну то що нас так это, цілий день. Зранку хотіли посваритися, та не удалося, почали ржать. <laughs> Щось там питались, питалися, чую, Нікіта притих, а ми вже в шутку це переводимо, потім почали ржать. Ну, так воно і завжди. Ні, ну бува так, що у нас неділями не розмовляємо, да? Горшки так б'ємо.
То останній раз три дні. І то трьох днів не було.
Ну, раз в рік у нас так конкретно.
А коли пос- останній раз?
В прошлому році.
Я щось я не пам'ятаю.
В прошлому році.
Ну, це буває, це
Та у всіх бува, що не бува.
один, один раз на рік
У нас бува конкретно.
у, у, у моєї Сергіївни заскакує грицик.
У мене?
Да. А що ж я скажу, що в мене чи що?
Гидота. <laughs> Да, у мене.
У тебе?
Ага.
Ти у нас білий пушистий.
Да.
Коли вмикається камера.
Да. Я такий.
Ага. Ти этот, е, як він? Не нарцис, а этот, як його? Господи, забула даже, як називається. Аб'юзер. Оно, все, все, нарешті, нарешті я це зісняла. Оці погрози, нарешті.
Зняла погрози, зняла, потім камеру поворачує, там синє око. Ой.
Бачили, бачили, він не такий хороший. Ой, господи. Да. Без сміху, без таких етіх, то... Якщо в сім'ї і хтось такий придурочний, то тоді весело живеться. Не оце матріархат ваш, горе в сім'ї, а якщо жінка притрушена.
Це точно. А то я вже думав, що я притрушений, оказується, ні.
Тоді не скучно. Так, смішки смішками. В мене тут уже розсол цей остиг. Оселедець тут уже підготований. Я зараз його отак покладу, і хай він собі засолюється. А потім буде квашена капусточка, буде мундурка, <laughs> мундірочка зварена, або в духовці запечена, оселедець, і буде смакота. Все, хай він отак стоїть у мене і просолюється. А потім, як нам захочеться, ми зробимо. Буде смачний. Ну і що, все, оселедець я заселила. Коля досмажує рибку. Буде смажить все на цьому. І приготували, і пошуткували, і посміялися. Кажемо вам пока-пока. До наступного відео. Дякую за лайки, за, да, за підписки.
Всім пока.
Все, всім пока-пока.